The problem is not that Putin is smart, which of course he's smart, but the real problem is that our leaders are dumb. Dumb. And they so far allowed him to get away with this travesty and assault on humanity. That's what it is. This is an assault on humanity.
Чи дозволить Трамп знищити Україну? Польський президент Анджей Дуда впевнений, що ні. На тлі напруги у відносинах США і Росії західні ЗМІ заглиблюються у справжню природу стосунків між Трампом і Путіним. Чому ж теплі слова Трампа на адресу Росії маскують реальні наміри і що це означає для України? А також чи гарантує перемир'я із Росією відсутність нового нападу? Та чи правда, що Україна готова відмовитися від території в обмін на гарантії безпеки? Про все це сьогодні, друзі. Польський президент Анджей Дуда запевняє, що Трамп не дозволить Російській Федерації зруйнувати Україну, бо поважає гроші платників податків США. Крутий аргумент. За його словами, Трамп борець та не любить програвати. Дуда буцімто добре знає новообраного президента США.
Jeżeli weźmiemy pod uwagę, ile Stany Zjednoczone już zainwestowały w pomoc Ukrainie, jak gigantyczne kwoty zostały przekazane obrońcom Ukrainy w różnych formułach sprzętu bojowego, pomocy finansowej, po to, by Ukraina mogła przetrwać i obronić się, to moje wnioski są jednoznaczne. Prezydent Donald Trump, nie wyobrażam sobie, żeby pozwolił na to, by Rosja zniszczyła Ukrainę.
А НАТО вже давно би відправило війська в Україну і виконало би звідти Росію, якби не ядерна зброя. Про це сказав вже голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Хм, вірите?
I'm absolutely sure if the Russians did not have nuclear weapons, we would have been in Ukraine, kicking them out. We would have. But they have nuclear weapons, so it's not the same as in Afghanistan.
У середу ж відбулася перша зустріч між Дональдом Трампом і Байденом після перемоги Трампа на виборах. У Білому домі обговорювали питання війн в Україні і на Близькому Сході. Тим часом, друзі, західні ЗМІ аналізують, які насправді відносини між Трампом та Путіним. Нагадаю, що Трамп неодноразово висловлювався про Володимира Путіна, характеризуючи самопроголошеного президента Раші як розумного і сильного лідера. А за день до повномасштабного вторгнення, після визнання Росією самопроголошених ЛДНР, Трамп прокоментував цю подію і назвав це геніальним, а війська Російської Федерації найкращими миротворчими силами у світі.
Так, так, друзі, він так і сказав.
I said, this is genius. Putin declares a big portion of the Ukraine, of Ukraine. Putin declares it as independent. Oh, that's wonderful. I said, how smart is that? And he's gonna go in and be a peacekeeper. That's the strongest peace force. We could use that on our southern border. That's the strongest peace force I've ever seen.
Та і Путін нещодавно хвалив Трампа і назвав його мужественним.
Его поведение в момент покушения на его жизнь, я не знаю, но на меня произвело это впечатление. Человек проявляет себя в условиях, в экстраординарных условиях. Вот здесь человек проявляет себя, и он себя проявил, на мой взгляд, очень правильным образом, мужественно, как мужчина.
Тим часом, друзі, видання The Wall Street Journal пише, що публічні теплі відносини Трампа і Путіна приховують глибшу напруженість. Видання нагадує, що під час першого терміну Трампа зв'язок між Вашингтоном і Москвою тільки погіршився. Екс-представник США в НАТО за Трампа Курт Волкер впевнений, що теплі слова обраного президента на адресу Путіна маскують більш меркантильну тактику переговорів. Цитую, друзі, якщо подивитися на перший термін Трампа, у нього були дуже теплі коментарі на адресу Путіна. Водночас він зняв ембарго на постачання зброї Україні. На думку видання, Трамп не демонізує людину, з якою розмовляє, оскільки хоче укласти угоду. І в цьому є певна хитрість. Що стосується мирних угод. Українські офіційні особи місяцями заявляли, що не віддають окуповану територію Російською Федерацією їй в рамках будь-якого мирного врегулювання. Не віддають і не віддадуть. Але зараз, коли новообраний президент США Дональд Трамп наполягає на пришвидшенні переговорів, у Києві надають не менше значення утриманню гарантій безпеки. Це пріоритет. Два високопосадовці заявили виданню The New York Times, що захист інтересів України на потенційних переговорах буде залежати не від територіальних кордонів, які, ймовірно, будуть визначатися бойовими діями, а від того, які існують гарантії дотримання режиму припинення вогню. Ви спитаєте, Яніно, як довіряти Росії в контексті мирної угоди? Ну, це, звичайно, друзі, велике і відкрите питання. Ось, наприклад, Марія Захарова днями заявила, що в разі отримання київським режимом дозволу на атаку Росії далекобійними системами, це буде означати вступ країн НАТО у війну. І відповідь Раші буде найрішучішою і найжорстокішою. Виникає риторичне запитання, чому Росія б'є по Україні всіма доступними видами зброї, а Україна не має права, за їхньою логікою, бити навзаєм.
Президент России четко обозначил нашу реакцию в случае получения киевским режимом разрешения на упомянутые удары. Мы будем расценивать это как фактическое вступление стран НАТО в прямой вооруженный конфликт с Россией. Это изменит суть конфликта, его природу со всеми вытекающими последствиями. Ответ на использование западных дальнобойных систем по территории нашей страны будет неминуемым и разрушительным для них.
Ну і ще одне, друзі, публікація видання Newsweek. Хочу вас з нею познайомити. Армія Російської Федерації може знову напасти на Україну через десять-п'ятнадцять років у випадку укладення мирної угоди або ж перемир'я між Києвом та Москвою. Наразі не зрозуміло, яка повинна бути мапа цієї демілітаризованої зони між Україною та Росією. Проте, за словами експертів видання, будь-яка Д М З дасть російським військам можливість відпочити, перезавантажитися, спланувати наступне вторгнення. Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте щодо цього. Але поки що про жоден перепочинок не йдеться, ви маєте це розуміти. Ситуація на фронті лишається дуже і дуже складною, подекуди критичною. Ну, що вам розповідати? Ви бачите, як пересувається позначка на карті Deep State, не на нашу користь. Вчора деякі пабліки, зокрема й українські, писали про те, що росіяни увійшли до Куп'янська. Проте сьогодні інформацію спростували в міській військовій адміністрації. Російському десанту, який тринадцятого листопада прорвався на лівобережну частину Куп'янська, закріпитися не вдалося. Тим часом, друзі, Покровськ готується до оборони. Від ворога до міста на даний момент всього дев'ять кілометрів. Також росіяни вже кілька днів проводять активні наступальні дії на Курахівському напрямку. Деякі телеграм-канали, військові телеграм-канали України пишуть, що до, так би мовити, закриття котла з українськими воїнами залишилося всього п'ятнадцять кілометрів. Втім, Генеральний штаб це спростовує. Буквально напередодні мені написали військові, які зараз захищають нашу країну на Курахівському напрямку. Можу вам зацитувати без імен і прізвищ, але повірте, це інформація від воїна З С У. Ситуація загалом стабільно важка і не контролюється. Позиції є тільки на картах, а по факту дають піхоті лопати і кажуть: копай собі сам. Це все при шквальній роботі артилерії і дронів. Позиції, які накопані державою, такі ж, як і на Покровському напрямку, серед поля із великими розривами. Тому їх ніхто навіть не використовує. Також є проблема у взаємодії між командирами бригад і приданими ударними силами.
Виходить так, що приданих сил дуже багато, але вони всі працюють самостійно, без взаємодії із командирами бригад. Коли на бригаду йде наступ, то бригада може застосовувати і сподіватись виключно на власні сили та засоби. Росіяни про все це знають, тому рухаються вперед активніше, часу у них мало. Інавгурація Трампа двадцятого січня, хочуть якомога більше забрати. Тому сподіваюся, що Генеральний штаб в курсі того, що щойно було мною озвучене, бо росіяни, схоже, давно вже в курсі. Ось такі справи, друзі. Ми продовжуємо разом з Геройкар збирати на автівку хлопцям із дев'яносто другої, які нині на Курахівському напрямку. Тому в описі до цього відео буде лінк, за яким ви перейдете і поповните банку для наших. Будь ласка, зробіть це, відмовтеся від кави, допоможіть воїнам. Зараз там дуже важко. Дуже. Дякую за довіру, друзі. Обіймаю. Лишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео. Ну і ввечері вже буде свіжий випуск на каналі «Вечір». Тому, будь ласка, зайдіть і подивіться наш свіжак там. Обіймаю, до зустрічі!